Всім привіт! Десять років тому ми разом вийшли за поріг школи, мріючи підкорювати світ. Згадайте, як ми чекали перерву, як готували шпаргалки, як сміялися на уроках. Це були незабутні часи, і ми всі зберігаємо ці спогади в наших серцях. Особливо хочеться згадати наших вчителів. Вони були для нас не лише наставниками, а й людьми, які підтримували нас, вірили у нас і допомагали відкривати наші таланти. Їхні уроки і життєві поради ми згадуємо навіть зараз. Ці десять років принесли нам багато змін. Ми виросли, обрали свої шляхи, створили сім'ї, досягли успіхів у роботі. Але в душі ми залишаємося тими ж шкільними друзями, яких об'єднує теплий дух нашої школи. Ми знаємо, що не завжди легко знайти час у повсякденному житті, особливо зараз, коли наша країна проходить через важкі випробування. Але так хотілося б, щоб одного дня ми всі змогли зібратися разом, посміятися над спогадами, поділитися своїми досягненнями, підтримати один одного і просто побути в компанії, яка була частиною нашого життя. А нинішнім випускникам я хочу побажати: бережіть ці шкільні роки. Це час, коли ви закладаєте основу свого майбутнього, формуєте дружбу і відкриваєте світ. Не бійтеся мріяти і діяти. Школа дала нам міцний старт, а далі все у ваших руках. І пам'ятайте, найважливіше залишатися людьми та підтримувати одне одного, як це робили ми.
Мої вітання! Ось і настав час згадати ці чудові, безтурботні шкільні роки із нашого життя. Вже навіть і не віриться, що пройшло цілих десять років з цього моменту, ми стали на порозі рідної школи. Тому хочу побажати всім нам згадати з посмішкою ці роки за шкільною партою. Нехай вони нам додають енергії, сили та натхнення в подальшому житті. Також хочу сказати велике спасибі нашим вчителям за їхню турботу, за їхню постійну працю, за їхні поради. І побажати вам процвітання, творчого натхнення, саморозвитку, а також педагогічної віддачі. А вам, випускники дві тисячі двадцять п'ятого року, побажаю успішного завершення цього навчального року, успішно здати іспити, а також знайти своє місце в цьому житті, яке буде приносити вам радість. А нам хочу побажати здоров'я, мирного неба та благополуччя. До зустрічі!
Дорогі однокласники, друзі, вітаю вас з десятирічною зустрічю випускників. Окремо шану вчителям, які були для нас провідниками у доросле життя, поділилися безцінними знаннями з нами. Ми щиро вам за це вдячні. Школа зібрала нас, з'єднала і подружила. Бажаю, щоб кожного з вас зігрівали світлі почуття з минулого і щасливі моменти шкільного життя. Бажаю всім міцного здоров'я, великої удачі, сімейного блага та мирного неба.
Дуже прикро, що наша зустріч відбувається саме так, через відеозв'язок, але надіємося, що в швидкому мирному майбутньому ми всі зустрінемось. Всім добра, до зустрічі!
Вітаю з днем зустрічі з випускниками. Незважаючи на те, як склалась доля у кожного, бажаю вам, щоб у ваших серцях завжди панувала радість, на душі спокій, а в очах сяяло щастя. У цей день висловлюємо щиру подяку нашим вчителям, адже вчитель – це велике покликання. Вчитель вкладає у нас всю свою любов та теплоту, всі свої знання. Для вчителя найкращий подарунок – це досягнення його учнів. І я з вірою у серці впевнено можу сказати, що ви, вчителі, виховаєте не одне гідне покоління. У цей день також хочеться подякувати нашим захисникам за те, що ви оберігаєте нас усіх. Гідно і мужньо захищаєте нашу Україну від загарбників. Дякуємо вам. Дякую своїм однокласникам за чарівні дев'ять років, за прекрасні моменти, які я згадую з теплотою душі.
Щире вітання, дорогі однокласники та вчителі! Хочу привітати вас із десятиріччям закінчення нашої школи. Ще вчора ми сиділи разом за одними партами, але зараз життя розкидало нас по всьому світу. Також не варто забувати про наші спогади, наші пригоди і також не варто забувати про наших вчителів. Хочу подякувати вам, вчителі, за знання, спогади та віру в наше майбутнє. Надіюсь, в майбутньому ми зустрінемось разом, а не через екрани мобільних телефонів. Щирі вітання! Всім добра, миру та перемоги! До зустрічі!
Вітаю всіх, друзі, вчителі, однокласники, випускники. Дякую всім вам за проведених дев'ять років разом, що ми жили в добрі, в злагоді, взаємопорозумінні. Дякую вам, вчителі, за ваші нерви, за вашу наполегливість, що хотіли зробити з нас кращих людей. Незважаючи на все те, що зараз відбувається, ми не маємо змоги разом всі зустрітися, але все ж таки дякувати Богу, що ми всі здорові і маємо змогу хоча б по відеозв'язку побачити один одного. Я надіюся, що в найближчому майбутньому ми всі разом зустрінемося і особисто подякуємо один одному за ці всі роки, за це все, що ми були разом, всі спогади, за все те, що було колись. Дякую всім вам за те, що ви є, за те, що ви були.
І бережіть себе, бережіть Україну. Нехай Господь береже вас. Слава Україні! І всього вам найкращого. Нехай щастить!
Вітаю, дорогі друзі, шановні вчителі та випускники! Сьогодні ми святкуємо особливий день – десять років з нагоди випуску зі школи, але, на жаль, через війну в нашій країні ми не можемо зустрітися всі разом. Минули роки, але спогади про школу залишаються в наших серцях назавжди. Сьогодні я хочу подякувати вчителям за вашу роботу, за ваше терпіння, те, що були завжди поруч з нами і вірили в нас. Своїм однокласникам дякую за дружбу, за чудових дев'ять років, які ми прожили разом, за всі ті складні та щасливі моменти. Випускникам і кожному з нас я хочу побажати успіхів у всіх починаннях. Нехай кожен день буде наповнений натхненням і радістю. Я бажаю нам всім перемоги. Слава Україні!
Дорогі однокласники, шановні вчителі, рідна школа. Сьогодні для мене особливий день – ювілей нашого випуску. Здається, що зовсім недавно ми були випускниками, сповнені мрій, надій і сподівань. Тут ми не лише здобували знання, а й пізнавали справжню дружбу, підтримку, радість перемог і уроки життя. Дякую моїм однокласникам за щирі моменти, міцну дружбу, спільні переживання та підтримку. Наші шкільні роки залишаться в серці назавжди. Велика подяка нашим вчителям. Ви були для нас не лише наставниками, а й другою родиною. Ваші уроки, поради допомогли нам стати тими, ким ми є сьогодні. Цей ювілей не лише нагода згадати минуле, а й можливість усвідомити, як багато дала нам школа. З глибокою вдячністю та найкращими побажаннями. Миру нам і перемоги!
Всіх вітаю! Хотілося б звернутися з нагоди десятиріччя закінчення школи до наших вчителів, однокласників та майбутніх випускників. Ці роки пролетіли, немов одна мить. Дякуючи вам, вчителі, ми стали такими, якими ми є. Ви навчили нас багато чому, що допомагає нам зараз в житті. Вам миру, добра, процвітання, всього самого найкращого вашій сім'ї, вам насамперед здоров'я та миру. Випускникам впевнено йти до цілі, однокласникам миру вашій родині, здоров'я, Хотілося б, звичайно, зустрітися всім разом, але віримо і надіємось в перемогу, що згодом настане мир, і ми, як колись, всі зустрінемось і будемо ділитись нашими успіхами і всіма нашими звершеннями. Всім миру, добра та благополуччя!
Дорогі однокласники, вчителі та випускники! Минуло вже десять років, як ми залишили стіни нашої рідної школи. За цей час багато що змінилося. Ми подорослішали. Але незмінним залишається одне – це спогади про наш клас та ті яскраві шкільні моменти, які назавжди залишаться в наших серцях. Я хочу подякувати нашим вчителям за їхню мудрість, терпіння, за ті знання, які ви нам дали. Також хочу подякувати своїм однокласникам за ті роки дружби та незабутні моменти нашого дитинства та нашої юності. Випускники, школа – це не просто будівля. Це місце, де навчають не лише предметів, а й навчають дружби, поваги, взаєморозуміння. Тому нехай ці уроки допомагатимуть вам у житті. Бажаю всім сил, витримки та віри у наше щасливе майбутнє. Миру нам та перемоги!